Дівчата, привіт! Хочу запитати, краще ці відео по суботам і неділям викладати зраночку чи викладати після обіду? Як вам зручніше? Напишіть, будь ласка, відразу в коментарях, щоб я знала, чи актуально це робити як б'юті-сніданок, чи може це робити просто в форматі влогу.
А я вам пропоную поговорити трошки про косметику і сходити на шопінг до Ікеї. Почнемо з того, що закінчилось на цьому тижні. Це тонік, мій улюблений тонік від Clinique номер два. Не буду викидати цю баночку, бо дуже вона зручна, шістдесят мілілітрів. Тут треба купити повний розмір і відлити сюди, для того, щоб покласти його в дорожню косметичку. А також закінчився крем. Ось такий преміальний від Estee Lauder. Купувати повний розмір не буду, бо, якщо чесно, по ціні і якості я не думаю, що він коштує ось прям стільки грошей. Revitalizing Supreme, він працює, ну, трошки гірше, ніж цей, але він значно-значно дешевший. Це був такий, ось тут трошки ще на кришці залишилось, це був такий плотненький, важкуватий, але дуже-дуже поживний крем. В цьому плані він мені подобався, але його ціна мені не подобається. Один із кращих кремів навколо очей – це Estee Lauder Advanced Night Repair. Закінчився в мене. Був повний розмір, ось такий в склі, важкий. Якщо купувати ем, кейсик новорічний від Estee Lauder зі Штатів, то він там йде в наборчику. В моєму кейсі його не було, на жаль, в наборі, але в мене є багато мініатюр кремів під очі, які я зараз буду використовувати. Ось моя косметичка. До речі, ця таця, ну, зовсім незручна, бо в неї є оця ямочка, через яку, ну, дуже погано це все тут стоїть. А наразі під очі використовую ось такий від Origins. Вже він закінчується. Це мініатюрка п'ять мілілітрів, і там вже на черзі в мене стоїть Estee Lauder. Закінчу цей Origins, ну тут ще, мабуть, днів на п'ять залишилось, і перейду на Estee Lauder. І також із новиночок, що я вам показувала на цьому тижні, це маска від Elizabeth Arden, маска плівка. Доволі швидко застигає, доволі легко, зовсім не боляче її знімати з обличчя. І, ну, я б не сказала, що вона якось супер, супер-супер відлущує, да? Супер якийсь ефект дає. Але треба не забувати, що мені вже тридцять за тридцять, і що треба якусь більш таку ніжну косметику використовувати, що треба перестати витирати обличчя такими розтираючими рухами махровим рушничком, що треба якісь більш такі ніжні засоби. Тобто, якщо враховувати, що це тридцять плюс, то дуже навіть ок. А якщо враховувати, що хочеться все зараз дуже швидко, за дві хвилинки, щоб прям все відлущило з першого разу, то ні. Ну, не знаю, буду ще користуватись, розкажу вам.
Як бачите, у мене тут майже все з новиночок, з того, що я вам показувала в розпаковках. Видаляю макіяж Estee Lauder проколагеном, далі вмиваюся або цим Pixi, або в мене в самій ванні стоїть умивалочка від Bioderma. Далі тонік або такий, або такий, в залежності від того, який я результат хочу. Цей у мене на кожен день, це як відлущуючий тонік. І далі для обличчя сироватка, кремом не покриваю, мені вистачає сироватки без крему. І під очі використовую ось цей красавчик і ще тестую масочку. А, ще ось такий гель для душу купила, дуже мені сподобався аромат і дуже сподобався зовнішній вигляд з такими скрабуючими часточками. Нагадав мені скраб для волосся від Kerastase, точно такий же по текстурі і по зовнішньому вигляду. Буду тестувати, буду пробувати і розкажу вам, як він сушить чи не сушить і взагалі як працює.
Дівчата, ще невеличке організаційне питання. Я користуюся вже, мабуть, місяців сім утюжком і користуюся вже біля чотирьох-п'яти місяців стайлером від Dyson. Можу зробити окреме велике відео, повноцінне, з оглядом, з усіма функціями і порівняннями насадок і так далі і тому подібне. А можу зробити просто таке трьоххвилинне коротеньке відео зі своїми враженнями і вставити в інше відео або викласти окремо. Напишіть, будь ласка, як буде цікавіше, як буде краще.
В мене насправді тут величезний пакет з Ікеа. Зараз будемо роздивлятись все, що я взяла, для того, щоб прикрасити трошки на Новий рік квартиру. Тут така штука на камін. Зараз не зрозуміло, як вона виглядає, але я думаю, що з неї можна зробити щось прикольне. Покажу вже, як прикрашу. Мабуть, ну, я думаю, що на наступних вихідних вже все буде готово. Так, далі. <laughs> Дуже, дуже новорічна покупка. Дуже. Але тут в квартирі все було, окрім оцієї штучки для пюрешки. Як вона правильно називається? М'ялка <laughs> для картоплі. Далі ось такий віночок, але не на двері, а на стіл на новорічний. Трошки його ще доприкрашу. І іграшки. Буду прикрашати віночок іграшками, бо я іграшки насправді вже взяла з Ашану, а в Ікеа були ще гарніші, тому, не знаю, якісь підуть на ялинку, а якісь для прикрашання оцих віночків. Такі гарнюні. двадцять штук їх тут. Якось так я уявляю собі цю композицію. Треба їх трошки розпушити, розгладити і повставляти, поприв'язувати сюди іграшки, для того, щоб це все між собою було красиво. І всередині, бачите, ця підставочка з ейч енд ем. Не знаю, показувала вам її чи завтра покажу. Ще трошки не зрозуміла, як будуть виходити відео. Ось так.
Що ще? Ще наволочки на подушки, теж синенькі, щоб все було в одному стилі. Далі цукерочки, не змогли пройти повз. Будемо зараз куштувати. Я вибрала ось такі серветки на стіл, а син вибрав ось такі. Ну, взяли і ті, і ті, не знаю, якісь будемо використовувати на Новий рік, а всі останні підійдуть просто для якихось побутових необхідностей. Далі тут свічка, звичайно, на, на зараз, і свічки на новорічний стіл. Я в Ікеї була двадцять дев'ятого листопада, сподівалася, що там вже дуже багато ідей для того, як прикрасити будинок, ідей для Нового року, але, на жаль, як бачите, ідей небагато. З'явилися ось ці бокали, скляночки, тарілочки, все, що було в австрійській Ікеї, те, що ми з вами бачили ще в вересні чи в жовтні. Я вам показувала в Instagram Stories, дуже мені подобається ця серія. Це не кришталь, це, ну, звичайне скло. По ціні середня ціна, не дуже висока, але і не низька. Тобто в Ікеї є значно дешевші варіанти, але для такого цікавого, мені здається, це норм. А мені дуже сподобалась ось ця ідея зі спальною кімнатою. Дивіться, кубики ось ці так гламурненько виглядає, мені дуже подобається. З дзеркалом і ось такі штучки, такі варіанти освітлення. Дуже мені ця ідея запала в душу, я навіть сфотографувала для себе. По оформленню столів майже нічого нового. Ось така квіточка здалеку здавалась симпатичною, але якщо близько подивитись, то дуже видно, що ці рослини штучні і вони якісь не дуже гарно оформлені. Також мені сподобалось ось таке крісло. Дуже зручно насправді на ньому сидіти. Я думаю, що треба його взяти для монтажу і для роботи за комп'ютером. Я зараз проходжу дуже багато курсів різних на різну тематику і багато сиджу за комп'ютером. Я думаю, що мені знадобиться така штучка. М'які іграшки в Ікеї дуже класні, дуже приємні м'які іграшки. Моя Мося, моя кошеня, котра залишилася з батьками, дуже любить м'які іграшки з Ікеї. І на сам кінець хочу показати доріжки. Мені вони нагадують дім моєї бабусі. У моєї бабусі, коли я була маленька, були такі доріжки по квартирі, по дому. Дуже гарні. Загалом в Ікеї до Нового року ще було дуже мало чого. Будемо ще з вами навідуватись ближче до кінця грудня, поїдемо ще раз.
Дівчата, ще хочу показати декілька смаколиків з Ікеа. Оце паличка-виручалочка для мам. А, такі котлетки, котрі у них в столовій продаються. Можна їх купити на першому поверсі, біля виходу є завжди супермаркети. Продуктові такі невеличкі. А, можна їх взяти ось в таких пачках по кілограму. Ті, котрі в жовтих, здається, упаковочках, вони веганські, майте на увазі, а ці саме м'ясні. А, далі, раніше я купувала, коли ми були вдома, від Ріоба джеми, а зараз купую тут в Ікеа, непогані. Цукерочки доволі смачні, молочний шоколад і така, наче солона, чи не солона, ну така цікава на смак карамелька всередині. Знаєте, як цукор на сковорідці, ну щось таке цікавеньке. А, і що стосується тортику, взагалі ми полюбляємо тортик як Снікерс, котрий продається в їхній столовій, але його цього разу не було. Я вставлю фото чи відео, як виглядає той тортик, а це йому дуже програє. Він також смачненький, але якщо порівнювати з тим тортиком, то просто небо і земля. Ось такі смаколики ми взяли цього разу.
На сьогодні все. Побачимось з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!